Доброго ранку, друзі! Вітання вам з Житомирщини. Звати мене Надія. Нарешті пройшов у нас хоч і невеликий дощик. І наразі квітування не так багато, як раніше навесні. Але пройдусь з вами і покажу, що наразі квітне. І вже я сходила в магазин. Я замітила, що кінець липня, початок серпня мало квітіння буде. Ну, хризантеми будуть, але хочеться ще яких квіток. І я вже докупила, які квітнуть кінець літа, середина кінець літа. От. Тому так похилився мій геліопсис, оперлена барбарис, і дуже гарно виходить. І флокси. Неймовірно, я ними не перестаю бути в захваті. Волоті просто величезні. Дивіться, яка краса. Так, красунчик ліатріс закладує насіння. Я надію, що самосівом багато насіється в мене квіточок. І розквітає моя перша хризантема. Подивіться, які одразу квіти такі червоні, а потім стають такі світліші. Дуже гарна, вона сама формує кульку. От. А ось вейгела варіагатна. Подивіться, це неймовірна краса. Окантовка листя пішла червона. Подивіться. І міскантус над ним просто такими, <laughs> як бризги, як правильно сказати, бризки шампанського. <laughs> Так зверху, так це виглядає, так сказати, ефектно. Дуже, дуже гарно. А після дощику і повітря таке взагалі прекрасне. Не квітує геліопсис. Дзвоники мої ще до сих пір нема квітування. Чекаю. Дивіться, яка цікава, починає заложувати. У мене ніколи не було монарди. Щось таке цікаве, це така цитрусова. Ну, вона що, пахне? Якась цитрусова чи що? Ні. Просто якось, ну, щось цікаве. Коли вона повністю розквітне, я покажу обов'язково. Це мій похіроплідничок. О, нові квіточки дає. Трошки небагато. А це він закладує насіння. Цікаво. Напишіть, будь ласка, чи хтось розмножував кущі з насіння. Надо і глянути, чи барбарис заложив насіння. Ну, і тут мої однорічні гвоздика китайська, лобелія, алісум. От. А на цій гряді мені прийшлося забрати вейгела нана пурпурова, по-моєму.
Теж під'їв хрущ. І що я вирішила? Тратимо багато коштів на це і сил, і від хруща я 3 рази обробляла, і ентацидом, це біологічне, і актарою, і ще якимсь препаратом. Але все одно їх видно настільки багато, одні гинуть, другі підлізають. І так буду дорощувати в горщиках, а потім висаджувати вже великий кущ, можливо, не так вже вони зможуть з'їсти те коріння. Тут наразі в мене квітують флокси, лілейник бордовий, ось гарно очіток. Тут ще не переквітло, бачите, лаванда, бо це молодий кущик, там вже я пообрізала. Оці гарні колосочки на райграсі, просто прекрасні. От. І звіробій, він якось теж вже відквітнув, теж насіннячко залажує, але ще є пуп'янки. Ось він, бачите, в мене вкопаний в горшечку. І, мабуть, дослідуючи, так буде весни. Дзвоник мій теж, що я з насіння, поки що не квітне. Ось, можливо, якраз дзвоник заквітне пізніше. Але зато не стільки дощу, як уже, бачите, вилазять наші шкідники, слимаки, їх багато. Керія, от звичайно, в неї квіт гарний. Вона така пухка, красива, це вже другий раз вона квітує. От. Очіток матрона. Це мені приходиться ще отак затуляти ящичками, бо Леля любить на цей вугол бігати. І я затуляю. От такий ялівець гарний. А ось пухироплідник дуже швидко розростається, Андре. І, мабуть, придеться мені піровські, вона теж швидко розростається, десь пересадити в інше місце. От я думала пересадити її, треба було от керію забрати, а посадити туди угол якраз дуже сухий, отуди я пересажу піровські, ну це осінню. А ось покажу вам керію варіагатну. Саме листя тут гарне, а квітування, ну, практично от таке. О, звичайно, бачите, і тут сидить слимак. От. Ну, це компенсує гарне листя. Я думаю, що її треба було підстригти теж, щоб, а можливо і ні, але вона мені так подобається, цей кущик. Поки не буду стригти, поки буде така. Ось моя гортензія кіушу. Вже я не розумію, чи вони по тому цвіт набирають. Подивишся, всі квітнуть одразу гортензії білим. От, Вімсред повинна міняти колір, але теж там стоїть біла. Дивіться, який гарний вже кущик.
От. І гібіскус фіолетовий. Я надіялася, це я веду на штампі, сама обрізала, я показувала. От, восени, навесні, верніше, обрізала нижні гілочки. Мені так подобається понизу хостик. І я надіялася, що другий гібіскус буде білий, але він получився теж фіолетовий. Але, тим не менше, можливо, воно, наприклад, як я дивлюсь ландшафтного дизайнера, то, як кажуть, добре, коли воно перекликається, якась квітка в посадці там, там, там квітничку, то, можливо, це і добре, що і той фіолетовий. Ця грядочка виглядає наразі, коли немає сонечка, дуже гарно. І бадан, ось, і всі квіти, і гортензія. То, звичайно, вона зовсім так якось підвядає. І хосточки, але стараються слимаки геть-геть. Брунера гарна. Ось розквітає хоста з такими, як лілеї, фіолетові квітки, дуже гарна. Хости, які ось в мене була, дорогі сорти, і тут я пересадила в горщики. Подивилася у Валі відео, що в неї ростуть в горщиках. Дякую. Ось, і я подумала зберегти найдорожчі сорти, ось, пересаджуючи їх в горщик. Потім буде видно. Можливо, і надалі буду ростити в горщиках. У мене не було практики, я не знаю, як на півночі зберегти зимою. Ось їх, ці хости. Якщо там кущі, я знаю, що можна прикопати, то хости не знаю як. А ця грядочка, ось, бачите, гейхери все одно підпалило сонечко. Теж буде квітувати гортензія. Це Pink Diamond, якщо я не помиляюся. Але хоч трошки все ожило. І тут дуже буде гарно, теж такі дзвоники, як хоста. Гарно. Бо підходили, бачите, нові листячка примул. Я думала, вони пропали. Але дивіться, що робиться. Подивіться. Скільки слимака. Просто неймовірно. Багато. Дуже багато. Ромашки я, хоч воно не дуже виглядає, не обрізаю. Я всі продала ромашки. І я хочу, щоб заклалося насіннячко. Ось біла моя. Флокс білий. Теж тут трошки підгорів. Ну, що ти зробиш? Я поливала. Тут відквітла оранжева лілія, але ще дві ось, це однакові трубчаті мої лілії. От.
Такі рожеві, гарненні. Я їх всі буду пересаджувати, їм тут некомфортно, вони тянуться всі до сонечка. Ось навіть видно, що тянуться. І я їх пересаджу на свою углову грядку, на повне сонечко. Їм там буде гарно. От тут вже відквітла, така була оранжева-оранжева, Orange Planet називається. А це Pink, забула. У мене всі назви є. Якщо когось зацікавить, я буду підписувати потім. Я їх зняла в свою папочку лілеї. От, тому там всі назви будуть у мене. І ось мої хосточки, які я пересадила в контейнері, поки поставила тут, а на траву не ставлю, тому що лізуть слимаки. І я хочу таки придумати собі квітник в контейнерах на слідущий рік, дасть Бог жити, здоров'я. І навіть город в контейнерах. Я бачила, що вирощують і огірок, і такі міні-перчики в контейнерах. Тому що, по-перше, мало місця, по-друге, є такі рослини. Ось, наприклад, бачите, якщо б я не викопала хосту, що б з неї лишилось? Подивіться. А це ж хоста дорога, з цими червоними черешками. Ну, ось якийсь це малиновий пломбір чи що. Ось 170 гривень я віддавала, і вона дала ось другу розеточку. І ось ця. Ну, тут більш, я замітила, що де більш цупке листя, вони не так їдять. Цю хосточку я забрала. А де от таке ніжне, як у цій, оцю треба тільки ростити. Ось, бачите, навіть землею попав слимак. Це він не приліз, тут немає слимака. Бо це ж не на землі, вони тут біля гаража стоять на цементі. І моя гортензія широколисна. Я так розумію, що це нескінченне літо мені дала тітка. Вона в ґрунті геть не росла, вона її не вкриває. От, і я їх пересадила, коли викопувала, вони якось так поділилися. І ось я посадила теж в контейнері. Чим ще добре, вони нарощують кореневу систему в контейнерах. Я дала добриво гарно, осмокот. Ось, і я надіюся, що я їх збережу від слимаків. І за того, що даю добриво, вони гарно підуть в ріст. Так, і ось трубчата красуня Естер Мун. Запам'ятала я її назву. Відкрила другу квітку. Аромати в трубчатих лілій, це просто я вам не передам. Просто це, ну, і краса їх, ця вже, бачите, практично вже відквітла, а ця ось, це так оперла на свою лілію. От, дуже гарна квітка. Правда, що вони так хиляться, от, але нічого.
Так, моя вейгела. Тут як більша, начебто з неї все добре. Я постійно вже ходжу, дивлюся. Чому я люблю ще ці... Вчора я хотіла зняти вам відео, то й замітила, що вейгела та меншенька, її під'їли, я підкопала. Я хотіла вчора зняти відео і побачила це все, розстроїлася знову, почала її спасати і не знімала відео. А це вже сьогодні пройшов дощ, і я вийшла. І отак, коли знімаєш, дуже часто бачиш якісь, що з рослинками. От розквіт мій лілейничок. Для мене це захват. Це вже тут було 7 квіточок, лишилось 2. Не було що так знімати, і я не знімала там по одній квіточці. Сьогодні просто така чудова погода, і трошки ще є квіточок, хочеться зняти. От, дуже красивий, для мене це захват. Тут він такий, <laughs> як сказати, хвилечкою, бордовий і лимонний. Бо я знаю, всіх лілейників дуже багато, а в мене це один бордовий і оце такий. У мене небагато лілейників, і колекцію я з них робити не буду. Мені достатньо, ще, можливо, декілька штук підкуплю і все. Ось я ще й думала насчет цього кіпарисика в Булівард. Можливо, теж пересадити в горщик більший. Вони в горщику швидше наростають, тому що там обмежена коренева система, зберігається гарно волога. Я насипаю добрива осмокот, і воно йде в ріст гарно. Тому, так, можливо, ще його. Так, і заквітав мій платокідон білий. Чомусь я думала, мені вже здається, от білий колір, до речі, коли знімаєш відео, він такий розмитий виходить, що і не видно саму квітку. От я і флокс білий знімаю, як пляма виходить. Ось такий він. Дуже гарний. Надо так камеру гарно приблизити. Мені наче він був рожевий. Мене таке відчуття, що він <laughs> якось змінює колір. Один рік такий, один рік такий, хоча, розумію, це неможливо. Ну, був вже рожевий. Імперата геть не швидко наростає. Така вона теж чудова. Можливо, теж треба було в горщик посадити. Ну, такі більші горщики вже взяти. Є в мене, ну, я не кажу, що горщиків в мене немає, але в мене є відерця там 5-літрові, можна було б це все зробити. Ну, і такий вже він квітне довго, фіолетовий, і багато ще коробочок. Оці, що відквітовують, треба забирати. Можливо, хочеться розмножити, можливо, якщо лишити насіння, він пройде свою стратифікацію. І я не знаю, чесно, бо я вбирала насіння, бо я не хочу такі високі, я хочу низенькі ще спробувати виростити.
От, і ось білий цей флокс. І льонок до сих пор квітне. З пачечок я вже 5 пачок пересіяла, ніяк не виходить мене виростити. Я не знаю чому. От. І що мій зробив чоловік? Я ж тут під грушкою. Для кого я поставила оці огорожі, я не знаю. Скосив мені всі мої самшитики. Тут в мене були розсаджено близько 100 штук. Ось, вони маленькі, вони були просто, тут була мокриця. Я думаю, не буду я трогати, бо я повириваю ті маленькі самшитики. От. А він взяв і скосив, переступив собі. І каже, я бачу, зілля десь скосив. Я ж кажу, все он заставляю, щоб ти ніде нічого не скосив. От, і іберіс треба звідси пересадити на углову грядочку. Ну, слимаків це щось з чимось. <laughs> Яка ж посуха погано. І слимаки ці потім, якщо не посуха, лізуть багато. Його треба пересадити на сонячну гряду, теж я не знала, так посадила під грушкою. Треба його пересадити. Ось. Це мої такі грядочки. Матіола квітне. От, з гвоздичкою китайською. І знову починає моросити дощик. От. Розквітла моя перша гвоздичка шабо. Дивіться, така темно-бордова, дуже красива. От. А тут треба забрати, щоб не насівалося. Розстелився лісом. Ви знаєте, про однорічники теж вам скажу. На слідуючий рік я буду тільки висівати лобелію і обов'язково ампельну. Кущова мені не дуже сподобалась. По-перше, вона квітне не так довго, ампельна до самих морозів. От. Тому я буду і цю гряду теж перероблювати взагалі. Я вирішила, що на таких маленьких грядах повинні бути якісь невеликі квіти. Буду забирати хосту на свою нову гряду, забирати дерен теж Red Gnome, але навесні, бо там я прикопала його. От, подивлюся. Тому що дерен, коли розростеться, буде тут один дерен. Все. Ну, от. Тому, ну, як завжди, ще переробки будуть. На цьому я закінчую свою прогулянку. Після дощу було приємно прогулятися з вами, показати, що наразі в мене ще квітує і яка краса після дощику.
Аби ж не наші шкідники, слимаки, які цю всю красу, так скажемо, трошки нам підпорчують. Всім гарного дня, тихого, мирного, спокійного. До зустрічі в садочку мрії, надії. Надію, що колись так і буде.